Благословення Небожителів. Глава сімдесят восьма. Придушення Юнаня. Наслідний принц виходить на поле бою. Фен Сінь і Му Цін позаду нього були шоковані та вигукнули: «Ваша високосте!» І відразу ж вибігли, щоб стати поруч з ним на варту. Проте всі простолюдини на бульварі Шень-У вже побачили юнака в білому, який з'явився прямо посеред головної вулиці. Демонстранти були розбиті, але незабаром знову організувалися, і невдовзі багатотисячний натовп оточив Сє Ляня. Перша людина невпевнено промовила: «Ви... ви його високість наслідний принц?» Другий сумнівався. Хіба його високість наслідний принц не вознісся? Він більше не смертний, тож навіщо йому з'являтися тут? Третій закричав: «Це він! Три роки тому на церемоніальній процесії я бачив його на власні очі! Це його високість наслідний принц!» Дедалі більше людей почали впізнавати обличчя бога війни, якому вони поклонялися вдень і вночі. Сє Лянь повільно сказав: «Це я. Я повернувся». Народ збожеволів. Бог спустився! Бог дійсно спустився! Божество прийшло до світу смертних! Ваша високість, мабуть, повернувся, бо не міг більше терпіти, як ми страждаємо від знущань тих злодіїв. І тут же знайшлися ті, хто сповнився надії. Ваша високосте, ви поведете нас, щоб перемогти тих біженців з Юнаня? Однозначно так! Це повинно бути так! Після деякої паузи Сє Лянь спокійно відповів. Я повернувся заради захисту королівства Сяньле, заради захисту мого народу. Фен Сінь і Му Цін, які стояли поруч, уважно слухали його слова, але не наважилися підтвердити, що саме вони означають. Однак громадяни, чиї голови кипіли від гарячої крові, сприймали їх, як самі того хотіли. Що стосується Сє Ляня, то у нього були свої міркування. Його серце билося все швидше і швидше. Він зціпив зуби. «Повірте в мене!» Потім він стиснув кулаки та вигукнув. «Ваша віра надасть мені велику силу. З цією силою я обіцяю, що захищу Сяньле, захищу простий народ. Будь ласка, повірте в мене!» Люди чекали цієї миті. Їм потрібна була лише його обіцянка. І вони одразу ж вибухнули палкими вітаннями, а потім коло за колом стали на коліна, щоб поклонитися. «Ми підемо за вами на край землі! Ми підемо за вашою високістю! Захистіть Сяньле!»
Коли всі жителі королівської столиці почули, що до них зійшов Бог, всі до одного кинулися на вулиці, хоча б тільки для того, щоб побачити це диво, яке може не відбутися і через тисячу років. Навіть королівські охоронці, які поспішали, дізнавшись про новину, не наважилися на зухвалість і приєдналися до натовпу, що простягся на колінах. Вони втрьох застрягли посеред головної вулиці, не в змозі зрушити з місця. Тому Фен Сінь і Му Цін змушені були стежити за порядком, вигукуючи: «Не штовхайтеся! Припиніть штовхатися!» Однак це не було дуже ефективно. Кожен хотів проштовхнутися та наблизитися до його високості наслідного принца, торкнутися хоча б куточку рукава цього божественного бога, що зійшов з небес, щоб хоч трохи його святості передалося їм. Зрештою, король у палаці був стривожений, тому вислав кількох генералів і повністю озброєних солдатів, щоб розігнати дикий натовп. Коли всі люди пішли, залишилося тільки наповнене пилом повітря і брудні сліди. Однак Сє Лянь помітив щось на запорошеній землі, тому він підійшов і нахилився, щоб підняти це. Це була квітка, яка після того, як її розтоптали, стала майже кольору бруду. Залишилося лише кілька обірваних пелюсток, крізь які все ще проглядав первісний відтінок чистоти. Слабкий аромат тривав недовго та незабаром розвіявся. Після того, як Сє Лянь дещо зрозумів цього разу, коли він повернувся до палацу, його вдача була набагато м'якшою стосовно короля, і король також став більш приязним до нього. Зробивши цей крок назад, батько і син встановили між собою тимчасовий мир. Що ж до радника, то він, здавалося, вже давно очікував, що той спуститься, тому нічого не сказав. Раніше принц завжди вірив, що у нації одне серце, і перед лицем великої біди всі люди слухатимуть свого правителя. Однак, коли він нарешті сів і взяв участь особисто, то повністю зрозумів, наскільки прикрим насправді було становище короля. Міністри однієї династії були фактично розділені на маленькі партії, і кожна з них мала власні плани. Досягнення згоди з будь-якого питання могло зайняти до тижня нескінченних дебатів. Кожна партія проголошувала, що працює на благо народу, але насправді це могло не відповідати дійсності. Що ж до розв'язання проблеми бунтівних біженців з Юнаня, які отаборилися за межами міської фортеці, то тут чиновники ніяк не могли дійти до згоди. Дехто виступав за пряме знищення, а якщо не вистачало причин, то просто вигадати їх. Проте дехто не погоджувався з такою ідеєю. Повстання Юнаня почалося зі стихійного лиха, але ситуація погіршилася через людські дії.
Сім'я з трьох осіб, яка розбилася на смерть біля міських воріт, стала найгіршим каталізатором, який тільки можна собі уявити. Якби армійський офіцер, який перерізав мотузку, не отримав по шиї від Ланьїна, то був би суворо покараний після повернення. Іншими словами, якими б заплутаними не були обставини, якими б не були причини, зовні виглядало так, наче простий народ справедливо повстав проти тиранії влади. Коли все вже дійшло до цього моменту, до повного безладдя, вигадування нових злочинів для засудження лише ще більше спровокувало би відторгнення. І будь-яка причина, яку вони могли би придумати, не змогла би обдурити народ. Якби вони розгорнули армію для винищення, це би чітко показало, що вони справжні тирани, та про ніяку справедливість і праведність тут мови не було би. Запобігти народним гирлам було так само важливо, як і запобігти повені. Як тільки за ними закріпиться репутація безглуздої жорстокості, вони не лише не зможуть керувати народом, а й спричинять проблеми в сусідніх країнах, які своєю чергою захочуть під своїм прапором вчинити справедливість. Однак, якщо поглянути на це під іншим кутом, то чого тут боятися? Біженці з Юнаня застрягли в дикій пустелі без їжі та зброї, тож як довго може тривати їх повстання? Таким чином, найбільш прийнятною пропозицією наприкінці була така: якщо біженці з Юнаня наважаться напасти, то їх щоразу відбиватимуть і вбиватимуть. Якщо ж ні, то вони будуть залишені на призволяще, щоб вижити або померти. І Сяньле не доведеться втрачати жодного солдата. Воюючи, вони все одно рано чи пізно виснажаться. Походження Сє Ляня як бога війни, очевидно, означало, що він повинен бути ефективним на полі бою. Таким чином, армія бурхливо агітувала, що сторона його високості наслідного принца була стороною справедливості, а армія з його високістю наслідним принцом була армією божества. Не минуло багато часу, як велика кількість молодих людей у королівстві з радістю записалися до війська. Це викликало такий ажіотаж, що звістка про це, здавалося, дійшла навіть до табору Юнаня. Спочатку біженці ще досить активно вели облогу, але раптом вони затихли, ніби вони злякалися, і натомість мовчки нарощували сили. Це змусило воїнів у столиці Сяньле нервувати, та вони безупину описували принцу, яким жахливим був воїн Юнаня, Ланьїн, що завжди йшов у авангарді. Почувши це ім'я, Сє Ляню ставало складно. Він не міг забути про труп тієї дитини того дня.
Через два місяці жителі Юнаня, які на деякий час заспокоїлися, затамувавши подих, нарешті знову атакували. У цій битві Сє Лянь взяв із собою лише легкий меч і навіть не вдягнув обладунків. Не минуло й години, як битва закінчилася. Кров заливала все від землі до неба, і в цьому наповненому смородом повітрі рештки воїнів Юнаня кинули своє спорядження і з божевіллям відступили. Перш ніж воїни Сяньле встигли зреагувати, їх вже оточили незліченні вбиті тіла. Жодного ворога не залишилося. Що ж до його високості наслідного принца, то він повільно вкладав меч у піхви, а на його рукаві не було жодної плями. Це була мить, коли вони усвідомили свою приголомшливу перемогу та раптово підскочили, піднявши мечі до неба та кричачи від радості. Тієї ночі воїни Сяньле влаштували на вершинах веж бенкет з нагоди перемоги. Давно вже вони не відчували такого полегшення. Вони без кінця підіймали кубки, щоб прославити його високість наслідного принца. Однак сам Сє Лянь відмовився від усього вина та покинув бенкет, щоб самому піти на край вежі, відчути вітерець і освіжитися. Хоча він не випив жодної чашки вина, він все ще відчував, як його серце палає, яке його обличчя гаряче та почервоніле, і як кінчики пальців злегка тремтять. Це був перший раз у житті Сє Ляня, коли він когось убив. Перший раз, і він убив понад тисячу людей. Просто мурахи. Ці два слова неодноразово з'явилися в його голові. Перед його силою смертні були ніким, і не було нікого, хто міг би витримати навіть його легкі удари. Забирати чужі життя було так просто. Це було так само, як коли та палацова служниця розтоптала мурах до смерті в його дитинстві. В перервах між розмахуванням мечем він мало не втратив будь-яку пошану у власному серці. Сє Лянь притулився до парапету і глибоко вдихнув, трясучи головою, щоб відігнати весь цей шум, неуважно спостерігаючи за мерехтінням іскор у горах вдалині. Незабаром до нього наблизилися звуки двох кроків. Навіть не повертаючи голови, він знав, хто це був. Ви двоє не збираєтеся піти випити та трохи відсвяткувати? Му Цін пирхнув і сказав. Що тут святкувати? Ситуація не дуже оптимістична. Почувши це, Сє Лянь обернувся. Ви теж помітили? Ситуація дійсно не була оптимістичною. Хоча вони виграли цю битву, але насправді цього разу атака була сильнішою, ніж всі попередні атаки Юнаня. Мало того, що їхня чисельність зросла, їхній стрій, озброєння, управління – все це значно покращилося. Насправді було навіть багато тих, хто був одягнений в обладунки.
Хоча вони все ще були простими та жалюгідними, вони вже були в масштабі регулярної армії. Важко було повірити, що це насправді були лише вигнанці. Му Цін схрестив руки та насупився. Екстремальні умови безумовно змушують людину швидко вдосконалюватися, але якою б складною не була ситуація, не можна створити щось з нічого. Щось тут не так. Фен Сінь був ще більш відвертим і сказав прямо. Вони, мабуть, отримали підкріплення. Сє Лянь кивнув, а Му Цін додав. Я не вірю, що ніхто з тих солдатів теж нічого не помітив, але вони все ще святкують лише тому, що ти на їхньому боці. І вони вірять, що обов'язково переможуть. Принц не надто замислювався над цим і сказав: Це перша битва зі мною, і ми перемогли. Нехай вони трохи порадіють, нехай це буде як підбадьорення. Фен Сінь завагався, але все ж запитав. Ваша високосте, ти маєш поганий вигляд. Ти все ще ллєш дощ в Юнані? Так, відповів Сє Лянь. На обличчі Муціна очікувано з'явилося несхвалення. Вибач за прямоту, але наразі викликати дощ безглуздо. Це справжня бездонна яма. Ваша високосте, навіть якщо засуху в Юнані вдасться повністю полегшити, натовп за міськими стінами, ймовірно, все одно не відступить. Я знаю, мовив Сє Лянь. Але я ллю дощ не для того, щоб змусити цих людей відступити, а для того, щоб ті, хто залишився в Юнані, не померли від спраги. Це була моя початкова мета, і вона не зміниться ні за яких обставин. Фен Сінь все ще хвилювався. Ти добре тримаєшся? Сє Лянь поплескав його по плечах. Не хвилюйся, у мене ж вісім тисяч храмів, послідовників достатньо, тож, звісно, я в порядку. Але його інша рука обхопила плече Муціна, і принц зітхнув. Дякую вам обом, що допомогли мені сьогодні. Дякую, що залишилися поруч зі мною. Сьогодні на полі бою двоє його помічників постраждали набагато більше, ніж він сам. Їхні обличчя були вкриті кров'ю і брудом від усіх кривавих вбивств. Не треба так говорити, сказав Фен Сінь. Му Цін же невиразно вичавив із себе звук «О». Сє Лянь, притиснувши до себе двох інших, щиро мовив. Не тільки за сьогодні, але й за все. Дуже вам дякую. Сподіваюся, видовище, коли ми втрьох боролися пліч-опліч, увійде в історію для майбутніх поколінь. За мить Фен Сінь розсміявся, а Му Цін недовірливо сказав.
Я помітив, що тобі завжди вдається говорити таке з такою безсоромною впевненістю. Ти справді... Він похитав головою. Не бери в голову. Губи Сє Ляня нарешті зігнулися, але усмішка тривала недовго, коли він раптом застиг. «Хто там?» Змах, і меч принца вийнявся з піхов. Легким рухом він витягнув чорну тінь з кута парапетної стіни. Ця людина вже давно ховалася в кутку, затамувавши подих. Її ніхто не помічав. Спочатку Сє Лянь хотів лише використати кінчик свого меча, щоб налякати, але він занадто агресивно вбивав на полі бою того дня, тому його руки все ще тремтіли, та він втратив контроль над собою. Простий змах виявився надто сильним, і він перекинув цю людину прямо через стіну. Під місячним світлом, у повітрі, всі троє змогли чітко розгледіти, що форма і спорядження цієї людини належали їхній армії, і виглядала вона як хлопчик років п'ятнадцяти-шістнадцяти. За мить він упав донизу, і його форма зникла. Побачивши, що ця людина ось-ось розіб'ється на смерть, впавши зі стіни, Сє Лянь подумки вигукнув «О, ні!» і зістрибнув. Його нога зачепилася за край парапету, тіло нахилилося вниз, і він швидко простягнув руку, щоб встигнути схопитися за хлопця. Тіло молодого солдата повисіло в повітрі та кілька разів погойдувалося, перш ніж він підняв голову. У слабкому місячному світлі Сє Лянь розгледів його обличчя, після чого його зіниці розширилися. Дякую всім, хто залишається і слухає. Передаю вітання від всіх трьох моїх кутусиків.